Як виглядає цей лок степ? Зараз звичайних кроків не будемо робити, а тільки лок степ. Ось так виглядає. Раз, і два, і три, і чотири. Раз, і два, і три, і чотири. І будемо йти з правої ножки. Крок. Дві разом. Відштовхнулись крок. Відштовхнулись крок. І раз, і два, і три, і чотири. Давайте змінимо напрямок. Носочок натягнутий тримаємо. Йдемо до дверей. Раз, і два, і три, і чотири. От саме задня ножка має випрямитись швидко і штовхнути передню ножку вперед. Випрямляємо задню швидко. Раз, і два, і три, і чотири. Угу. Тому дивіться, я думаю, що найважливіше в цьому елементі саме момент стретча. Ось тут, коли ми наше стегно назад виводимо. Бо коли ми його виводимо, у нас виходить тут красивий крок вперед. Угу. Так само в іншу сторону. Ось у нас лок, це заблокували дві ножки. Степ. Зробили крок. Лок, степ. Лок, степ. Лок, степ.